Вітаю! Ви на юридичному каналі адвоката. І сьогодні ми поспілкуємось на тему, яким чином у 2025 році отримати встановлену групу інвалідності або пройти переогляд встановленої групи інвалідності. Тож не забувайте ставити вподобайки даному відео, звичайно, підписуватись і ставити дзвіночки для того, щоб наступного разу ви змогли переглянути наступні наші корисні відео на юридичну тематику. Тож, розпочнемо. Як ми вже всі знаємо, МСЕК ліквідували. З 1 січня 2025 року працюють експертні команди з оцінювання функціонування повсякденного життя. Найголовніші та найпопулярніші питання, які виникають. А чи будуть діяти документи МСЕК, які раніше я отримав? Ну, звичайно, так. Більш того, на вас також будуть поширюватись соціальні виплати, так, і продовження, наприклад, відстрочки або отримання відстрочки. Ну що, давайте розберемо так поступово, яким чином отримувати направлення на проходження так, такої комісії, встановлення групи інвалідності. Тож, перше, що вам потрібно зробити, це, звичайно, звернутися до сімейного лікаря. Сімейні лікарі формують таке електронне направлення так, на проходження встановлення групи інвалідності або переогляду. Що стосується військовослужбовців, в такому випадку такі електронні направлення формує комісія ВЛК. Тож, будь ласка, зверніть на це увагу. Стосовно так, переогляду встановленої групи інвалідності безстроково, так, чи потрібно наразі проходити такий переогляд? Ні. Якщо у вас інвалідність безстрокова або довічна, ваші документи чинні. Ви, звичайно, можете пройти тільки з власної ініціативи, і це є важливим. Тож, далі, ви звертаєтесь до сімейного лікаря, і тут у вас перше виникає питання, чи потрібно мені перебувати на стаціонарному лікуванні для того, щоб отримати встановлену групу інвалідності? Ні, МСЕК цього не вимагало, ну і, звичайно, експертні команди також це вимагати не будуть. Стосовно переліку документів, які потрібно долучати щодо проходження встановлення групи інвалідності по-новому. За детальною інформацією звертайтесь, будь ласка, до вашого сімейного лікаря. Так, він вже в подальшому в своєму кабінеті буде формувати таке електронне направлення з долученням відповідних документів. В подальшому таке направлення отримує оператор і переглядає його протягом 5 днів, так, чи достатні там всі документи медичного характеру, чи ні.
І після 30 днів з дати реєстрації такої електронної заяви ви проходите, звичайно, ВЛК. Яким чином? Якщо у вас є так, електронна адреса, яку зазначав ваш сімейний лікар, вам приходить відповідне повідомлення з місцем, датою та часом проходження, так, встановлення групи інвалідності. Якщо у вас немає можливості доступу, так, до інтернет-зв'язку, такі направлення ви будете отримувати шляхом отримання листа, так, на вашу адресу поштову. Майте це на увазі. В подальшому, яким чином може так все ж таки проходити огляд експертною командою? Це може бути або очне, або заочне. До речі, з приводу поміток, сімейний лікар, так, якщо ви є маломобільною особою, встановлює, що проходження, так, встановлення групи інвалідності потребує, так, по місцю проживання такого пацієнта. Майте це на увазі. І також, якщо, наприклад, ви є маломобільною особою і не маєте змогу звертатися до лікарів щодо проходження або здачі тих чи інших аналізів, до вас, звичайно, виїжджають лікарі так, додому і можуть взяти такі аналізи. Це не є перешкодою, майте це на увазі. Тепер давайте поговоримо стосовно переогляду, так, встановленої групи інвалідності. Перш за все, хочу зазначити, що якщо у вас, наприклад, є встановлена група інвалідності, третя, так, але ви відчуваєте погіршення стану свого здоров'я, ви, звичайно, можете звернутися до сімейного лікаря для огляду у профільних спеціалістів, для здачі певних аналізів з метою переогляду, так, вашої встановленої групи інвалідності. Не забувайте, будь ласка, про це ваше право. Звертайтесь у разі погіршення до лікарів. Що стосується, так, військовозобов'язаних від 25 до 60 років. Такий переогляд, так, у вас повинен відбуватися з квітня 2025 року, тобто протягом 6-місячного терміну. Далі, стосовно продовження, так, групи інвалідності, те ж саме ви отримуєте відповідне направлення, або ж, наприклад, якщо ви отримували стосовно переогляду ще МСЕК, вам повинні реформувати таке направлення і направити актуальні дані стосовно місця, так, і часу проходження підтвердження вашої встановленої групи інвалідності, або ж скасування такої групи інвалідності, або ж переогляд, наприклад, з третьої на другу групу інвалідності. Майте це на увазі. Стосовно оскарження висновків, так, експертних команд, прошу звернути вашу увагу, що наразі є інший формат видачі встановлення групи інвалідності. Якщо раніше у нас була така зелена так, зелений документ, довідка МСЕК, то наразі це буде витяг з рішення експертних команд у форматі А4, де, звичайно, буде зазначатися встановлена група інвалідності і потреба в постійному догляді. Так? Стосовно висновків ЛКК. Також дуже важлива тема. Якщо у вас діючий висновок ЛКК, будь ласка, користуйтесь ним і пред'являйте їх за вимогою. Якщо такий строк закінчився, ви також можете звернутися до експертних команд стосовно встановлення, так, потреби в постійному догляді. І також це буде формуватися не такою маленькою бумажкою, так, А4, а, звичайно, на А4 форматі. І також найменування витяг з рішення експертної команди. Ну і, звичайно, там будуть певні розділи, які будуть підтверджувати або спростовувати, так, потребу в вашому постійному догляді. Стосовно скасування, так, таких витягів з рішення експертної команди. Ну, звичайно, в нас є встановлені строки чинним законодавством і, до речі, хочу звернути вашу увагу, що наразі ви маєте право так скористатися юридичною допомогою у супроводі щодо проходження встановлення групи інвалідності. Тобто ваш адвокат має право бути присутнім під час огляду або ж переогляду. Так, експертними командами це важливо. Якщо ми з вами ще не розібрали будь-які питання або у вас залишили ще питання, беручи до уваги дане відео, будь ласка, залишайте їх в коментарях, і найцікавіші запитання ми будемо розбирати в подальших відео. Всім дякую за огляд даного відео і до наступних зустрічей!